Півсотні військовослужбовців повернулися до Запоріжжя на демобілізацію. Зустріти хлопців 23-го мотопіхотного батальйону прийшли кількасот містян. Відбулося це на Майдані Героїв, у якій перейменували колишню Жовтневу площу саме до приїзду воїнів. Люди вітали військових квітами, солодощами та поцілунками, адже це перші демобілізовані на Запоріжжя, які повернулися додому. 23-й батальйон впродовж року утримав позиції на підступах до Маріуполя та Волновахи. Бійці з'єднання неодноразово вступали в бойові дії з бойовиками. Шестеро запоріжців загинули, більше 20 зазнали поранень. Сьогодні більшість цих хлопців нарешті зможуть залишити війну в минулому, хоча п'ятеро бійців таки вирішили повернутися на службу після укладання контракту. Не відкидають такої можливості інші, кажуть, воювати вже навчилися, тож у разі порушення перемир'я одразу прийдуть на допомогу.
Сейчас людям предлагают контракты.
Я служил в этом батальоне. С вами вместе сидел в окопах, ели кашу мы с вами солдатскую.
Я, честно говоря, еще это не обдумывал. Как бы семья, надо посоветоваться с женой. Ну, в принципе, пока перемирие, все спокойно, думаю, что пока хочу отдохнуть.
Всякое было, и хорошее, и не очень. Но мы будем помнить о нашем таком боевом коллективе всю жизнь.
Ну, а если, конечно, террористические российские войска попрут, то надо будет принимать какое-то решение радикальное.
Будем встречаться, давайте.
Пишаємося нашими героями і хочемо сказати всім жінкам України: тримайтеся, вірте, моліться, Бог обов'язково дасть нам перемогу, перемога буде за нами, бо наші чоловіки найкращі, Україна у нас найкраща.